Всім привіт! Я Петро Обухов і це мій огляд новин тижня Одеси. В першу чергу хочу привітати вас з Днем Незалежності. Не хочу казати якісь довгі пафосні промови. Це вже четвертий раз, коли ми святкуємо День Незалежності під час повномасштабного вторгнення. Моє єдине побажання, щоб через рік вже війни не було, і ми святкували День Незалежності в мирній, свободній Україні. Ось цього році вперше за чотири роки пройшов авто- і мотопробіг на честь Дня Незалежності. Як зазвичай розгортали величезний український прапор на Потьомкінських сходах, а також на маяку в порту. Ну а двадцять третього серпня на площі перед мерією пройшла акція пам'яті загиблих воїнів. Ми, на жаль, заплатили дуже велику ціну за нашу незалежність. Багато українців загинуло за неї, і ми повинні їх пам'ятати. Але війна не закінчується. Цього тижня Росія поновила свої атаки, які були трохи перезупинені, мабуть, через перемовини на Алясці. За цей тиждень Росія атакувала Одесу двічі. Один раз з шахедами і один раз з балістикою. Слава Богу, не повідомляється про жодних загиблих. Шахедами Росія атакувала нафтобазу, яка належить азербайджанській компанії «SOCAR». Тобто це ще один такий привіт Азербайджану. Мені здається, Азербайджан дуже добре розуміє цей привіт, і президент Ільхам Алієв вже оголосив, що буде посилювати військо азербайджанське, що Азербайджан повинен бути готовим до можливої війни. Це єдиний правильний сигнал, який можна надіслати Росії. Сподіваємось на допомогу Азербайджану Україні в нашій війні, в перемозі, в допомозі, хоча б в гуманітарних питаннях. Ну і трохи зовсім міських новин. В Аркадії розпочалось нове будівництво. Так, там ще є незабудовані клаптики землі, які все ж таки хочуть забудувати. І ось один з них на розі Курортного провулку та вулиці Генуезької. Там будуть будувати центр народної медицини, що б це не значило. Така дуже сумна історія, тому що спочатку їм не дозволяли там будувати, були суди, і в судах влада доводила, що не можна будувати на такій маленькій відстані від інших будівель, там менше ніж двадцять метрів. Але суди були програні, і ось будівництво розпочалось. Ще один такий забавний нюанс, що коли ось цю землю віддавали в приватну власність багато років тому, то трохи помилились і віддали частину, власне, курортного провулку. Тобто ось частина цього провулку, по якому їдуть автівки, є в приватній власності. Але забудовник ось цього центру медицини погодився все ж таки, щоб це була дорога, і, можливо, він навіть погодився створити там маленький тротуар, тому що зараз тротуарів там нема. Повинні побудувати, здається, шість поверхів. Що сумне, що там буде підземний паркінг, який буде виїжджати на вулицю Генуезьку через трамвайні колії. Тобто мрія про те, щоб трамвай по Генуезькій їхав швидко і без зупинок, стає все складнішою. Але я все одно вірю, що це можна реалізувати, якщо буде на це воля. Добре, хоча б цей паркінг там є, тому що паркуватись там абсолютно немає місць ніяких. Ну і пройшли такі новини, що мерія хоче взяти кредит на шістсот двадцять три мільйони гривень.
І у нас повинна була бути позачергова сесія в цю п'ятницю, але вона не сталася, тому що ми не отримали погодження від Мінфіну на те, щоб взяти цей кредит. Кажуть, що це якісь політичні мотиви були, але вже нібито це погодження є, і ця сесія відбудеться в середу. Така дуже складна ситуація, тому що ось на попередній позачерговій сесії я запитував директора департаменту фінансів, як в нас з фінансами, і він сказав, що все добре, що в нас перевиконання бюджету на вісімсот мільйонів гривень, а тут ми беремо кредит. Як так може бути? Ситуація в тому, що у нас такий собі касовий розрив. Тобто дійсно на кінець року ці гроші в нас будуть, але заплановано дуже багато робіт, дуже багато різних заходів, і облаштування когенераційних установок, і бомбосховища, і лікарні, дитячі садки, ремонти в будівлях, ліфти. Все це було закладено в бюджеті, але не можна оголошувати тендер, якщо під це нема грошей на рахунках. А ці гроші на рахунках будуть тільки під кінець року, коли вже оголошувати тендери не буде сенсу. Тому будемо брати кредит в якомусь державному банку без застави, тобто місто нічого не втрачає, окрім відсотків, але, скоріш за все, цей кредит буде виплачений ще до кінця року, тому на відсотках буде невелика сума і роботи будуть проведені. Як так сталося? Чому ось не запланували, що може бути такий касовий розрив? Ну, ось, як пишуть ЗМІ, що сподівалися, що цього року будуть вибори, що ось прийде Дональд Трамп, домовиться з Путіним вже у лютому за двадцять чотири години, і все, тоді оголосять вибори, треба ж їх якось вигравати, тому дуже багато робіт заклали в будинках. Насправді будинки потребують величезної кількості робіт, настільки потрібно замінити тисячу ліфтів, а грошей кожен рік вистачає, ну, там, максимум на сто. І ось запланували дуже багато робіт, і мені було дивно бачити, але робили їх досить швидко. Вже з початку року. Це з однієї сторони було приємно бачити, а з іншої сторони привело ось до цього касового розриву. Але так сталося, що виборів не буде, а жити якось до кінця року ще треба, тому ось будемо допомагати врятувати місто ось таким чином. Але ця ситуація показує нам, які погані планувальні навички є у нашої мерії. Якщо б вони дивились мої відео, то знали б, що виборів цього року бути в принципі не могло. Я казав це ще з минулого року. Я думаю, що є вірогідність, що вибори президента та Верховної Ради, можливо, будуть наступного року. Але для цього потрібні передумови, і дуже сподіваюся, що ці передумови все ж таки з'являться. І війна, війна закінчиться, Росія буде змушена її закінчити, і тоді вже ми повернемось до нормального життя. Дуже хочеться повернутися до нормального життя якомога скоріше, але я розумію, що є реальність, і з цією реальністю дуже важко працювати. На цьому все. Ще раз зі святом. В нас все буде добре, я в це вірю. До наступного тижня. Бережіть себе.